Путін і Трамп домовились про завершення війни. Представники сторін видали скоординовані заяви щодо припинення вогню. Зокрема, йдеться про начебто зупинку боїв вже днями. Кремль теж нібито віддав раптовий наказ по так званій СВО. І є припущення, що Путін з дня на день оголосить російському народу перемогу і великий та пишний кінець війни. Почне свято, а солдати ракети РФ зупинять атаки на Україну. Невже ж це правда? Будемо розбиратись далі. А ми вітаємо всіх глядачів і просимо вас поставити вподобайку та підписатись. Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт заявила, що президент США Дональд Трамп впевнений в своїй здатності укласти угоду з РФ про припинення війни в Україні. Говорячи про Трампа, вона припустила, що закінчення трирічної війни може настати нібито вже цього тижня. Про це повідомляє видання The Hill. Президент і його команда зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент абсолютно впевнений, що ми можемо зробити це наступного тижня, так сказала вона. Її коментарі прозвучали після того, як Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський не має карт, і йому слід утриматися від переговорів із міжнародними лідерами, які стосуються подальших мирних переговорів. А при цьому зазначимо, що подібних заяв від самого Трампа про такі терміни завершення війни не було. Також Лівіт згадала, що радник із нацбезпеки Майк Волц буде без перерви працювати в ці дні над угодою. І вона додала, що міністр фінансів США Скотт Бессент бере участь в обговоренні угоди з Україною щодо видобутку корисних копалин. Водночас Євромайдан пише, що під угодою, над якою працюватиме Волц, мається на увазі угода про надра. Коли справа стосується критично важливих мінералів, це важлива частина для президента. Це дуже важливо для президента, тому що це окупить американські податкові долари. І це також стане чудовим економічним партнерством між Сполученими Штатами Америки та українським народом, а також для відновлення своєї країни після цієї війни, додала Лівіт. Ну а тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що після контактів із рашистським лідером Путлером і президентом України Володимиром Зеленським є надія на мир. А також, за його словами, США і Україна близькі до угоди щодо надр, про що повідомляє Голос Америки. Війна дуже важлива річ між РФ та Україною. Я говорив із президентом Путлером, та я сподіваюся, що це все закінчиться скоро. Це жахлива війна, це важко спостерігати. Я спілкуюсь з президентом Зеленським та з президентом Путлером, заявив Трамп на конференції консерваторів. Ну а президент Сполучених Штатів Америки вкотре наголосив, що якби він був главою Білого дому, тоді РФ ніколи б не вторглась в Україну. РФ вже у свою чергу здійснила вторгнення через низку причин, за яких саме Трамп не назвав. Він також зазначив, що намагається повернути ті гроші, які були спрямовані Україні. І за його словами, Європа спрямувала 100 мільярдів доларів, а США 350 мільярдів доларів, тому що у Штатів була, за словами Трампа, цитую, Некомпетентна адміністрація та президент. Крім того, президент США Дональд Трамп вважає, що президенту Володимиру Зеленському немає необхідності брати участь в переговорах про припинення війни в Україні. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News Radio. А цитату Трампа наводить агентство Bloomberg. Трамп сказав в інтерв'ю, що Зеленський за 3 роки від початку повномасштабного вторгнення РФ не спромігся покласти край війні. Цитую: "Я не думаю, що він дуже важливий для участі в зустрічах, якщо чесно", каже Трамп, говорячи про переговори про завершення війни із рашистами. Далі пряма мова Трампа. "Коли Зеленський сказав, що його не запросили на зустріч в Саудівській Аравії, я маю на увазі, що це не було пріоритетом, тому що він так погано досі вів переговори, каже президент США. Трамп також повторив своє переконання, що його попередник Джо Байден, а також Володимир Зеленський могли б запобігти війні. "Кожного разу, коли я кажу, це не війна РФ, в мене завжди закидають фейковими новинами. Але я кажу вам, що Байден говорив неправильні речі, Зеленський говорив неправильні речі. На них напав хтось, хто набагато більший та набагато сильніший", каже Трамп. Але РФ можна було так легко відмовити від цього, додав він. Ну і також Трамп визнав, що РФ напала на Україну, не маючи причин для нападу. При цьому він продовжував наполягати, що цієї війни не могло статися, якби з РФ домовилися. Прагнучи домовитись про мирну угоду з агресоркою РФ, президент США Дональд Трамп переписує історію вторгнення Москви до свого сусіда. У цій версії Україна буцімто нападники. Своєю чергою президент Володимир Зеленський правитель без виборів, який якось, мовляв, сам розпочав війну і змусив Америку допомогти. Про це йдеться в матеріалі The New York Times. Цитую: "Говорячи схожі речі про Зеленського та перекладаючи провину за війну з Москви на Київ, Трамп, схоже, створює передумову для відмови від підтримки союзника, який піддається нападу", каже автор статті New York Times. І зазначається, що обмін заявами між Трампом та Зеленським свідчить про те, що наскільки багато змінилося з інавгурацією нового президента у Вашингтоні. Навіть для президента США, який ніколи не був шанувальником України, давно захоплювався диктатором РФ Путлером, зрада, висловлена на адресу українського лідера, викликала здивування по обидва боки Атлантичного океану. The New York Times наголошує на тому, як Трамп спотворює реальність, і зазначається, що Зеленський не вмовляв Вашингтон дати йому грошей на війну, як це інтерпретує чинний очільник штатів. Ну і що президент України був обраний із великою перевагою голосів 2019-го на виборах, які міжнародне співтовариство вважало вільними та справедливими, а не є правителем без виборів, як заявив Трамп. Цитую далі. "На відміну від Путлера, фактично диктатора, який залишався при владі протягом чверті століття завдяки виборам, які багато хто вважав фарсом", пише New York Times. У статті акцентують на тому, що напад Трампа на президента України викликав обурення серед європейських лідерів, демократів у Вашингтоні та навіть в кількох республіканців.
Україна не почала цю війну. РФ почала нічим не спровоковане вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. Дорога до миру має бути побудована на правді, висловився колишній віцепрезидент Трампа Майк Пенс. Натомість заяви президента США в плані публічної неприязні проти союзника неабияк тішать владу РФ. Видання пише, коли РФ здійснила своє повномасштабне вторгнення 22-го, Трамп висловив мало співчуття чи підтримки України. Ба більше, фактично за кілька днів до нападу він похвалив крок Путлера щодо тиску на Україну. Тепер Трамп йде далі, ставлячи під сумнів, чи законно Україна є потерпілою стороною. Кілька разів за останні дні він висловлював велике занепокоєння через те, яка частина країни була зруйнована. Втім, роблячи це, він вказує на Зеленського, а не на Путлера, як на автора всієї цієї війни, йдеться в статті. Між тим примітно, що президент США не збирається їхати в Москву на 9 травня, про що він заявив напередодні під час спілкування з журналістами, передає Freedom. Інформацію про можливий візит раніше поширили французькі ЗМІ. Прес-секретар Путлера Пєсков також спростував інформацію про майбутній візит. Зазначимо, що востаннє американський президент здійснював подібний візит в 1995 році. Так чи інакше, президент США Трамп оголосив про другий раунд мирних переговорів щодо війни в Україні з рашистськими дипломатами. Він відбудеться вже днями, про що повідомляє Євроньюз. Видання зазначає, що Трамп анонсував новий етап переговорів про припинення вогню в Україні між делегаціями США і РФ в заяві, опублікованій громадською мережею C-SPAN. Згідно із словами Трампа, переговори відбудуться в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді за тиждень після першого раунду. За даними ЗМІ, після зустрічі держсекретар США Марко Рубіо заявив, що сторони загалом домовились про досягнення трьох цілей. За словами Рубіо, переговори, в яких взяли участь його рашистський колега Сергій Лавров та інші високопоставлені рашистські чиновники, поклали початок діалогу і що попереду ще велика робота. Зазначається, що перший раунд переговорів в Ер-Ріяді спонукав європейських союзників згуртуватись навколо президента України Зеленського, який занепокоєний, що переговори будуть відбуватись без прямої участі України і на користь рашистів. Друзі, ну а ми дякуємо, що ви додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі під відео. А ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!